Доброго дня виноградарям України. Сьогодні тридцяте серпня двадцять п'ятого року. Е, Знімемо зараз відео на моєму винограднику. Відео пізнувате, але в цьому році дуже сильно постраждав виноградник. Не тільки у мене, в багатьох виноградарів України. Е, Зворотні три заморозка. Е, Кущі дуже сильно постраждали. Зараз на відновленні. Е, Виганяю нові рукава, тому що старі морозом поро-, просто деякі рукава порозривало. Так що покажу те, що є. Оце в нас Рембо. Ну, Рембо всі знають, він вже практично готовий. Ну, може, недільку ще повисить. Ну, що зміг, те витягував, тому що урожаю як такого особливого немає. Гармонічний смак, дуже гарні грони, гарна ягода. Отакий Рембо. Остав, залишив ось тут пасинки на Рембо. Не знаю, визріють, не визріють, ну залишив. Ось. Це в нас внизу потомок різомата, гроночка. І ось з неї теж пасинки. Теж може визріють, може ні. Е, оце шовковічний, це сигналочки. Ну, був би врожай, аби не все не вимерзло. Отакий ось гарненький він, красива ягідка, шовковиця. Це чорний кристал, практично на ньому нічого немає. Це отакий він. Ну, там гронка одна і все. Ну, з голови ось всі нові лози, старі буду всі вирізати. Так, це у нас Олімп. На кущу, оце Олімп у мене якось нормально він витримав ці морози. На кущу у мене сорок грон. Отакі ось грони. Ягода. Дивіться, дуже крупна ягода. Ну, тут ягода така і двадцять грам є. Отакий, ну, красивий виноград. Е, дуже велике навантаження. Він вже солоденький, ну ще, ще не готовий. Ягода з підхрустом. Е, ну, дуже смачна ягода. Так, це Ірен тут. Ірен, Ірен, це теж Олімп. Олімп. Тут тіньочку, він ще тут трошки, бачите, навіть ще не зовсім закрасився. Це Нельсон, його небагато було, але ми вирізали з мускатом. Дуже сильний мускат, гарний, ранній, давно вже готовий, це залишилось чотири гронки. Це Ірен. Так, пішли. Ну, це Рембо ще з другої сторони. Оставляв по дві грони, ну я все залишав, тому що, ну, як навантаження такого немає. Так.
Нельсона там. Ну, це Ірен теж. Нельсон. Це Олімп, далі йде. Опять же Ірен. Тут в переміжку воно. І ось Олімп. Ну, гарні ягоди, крупні грони. Не знаю, на кущу, мабуть, за п'ятдесят кілограм тут буде. Так. Давайте сюди підійдемо. А, ще я хотів показати, забув зараз, давайте підійдемо. Тип дамського пальчика, оце на весь кущ, одна отака от маленька гроночка, все, все пропало. Це чорний рояль. Я вчора в відео Анатолія Васильовича його показував, теж класний виноградик. Так, це в нас блондинка рання, теж на кущик зовсім мало. Ранній виноград, він вже давно готовий, смачний, з підхрустом. Так, це в нас імператриця, це калугінська форма. А давай сюди, там краще є грона. Ось такі гронки. І така ягода. Дуже крупнюща ягода. Ну тут ягода двадцять з плюсом, тут ягоди бувають на імператриці до тридцяти грам. Дуже крупні. Оце теж кущик імператриці. В мене та сторона туди вимерзла, а тут за будівлею тут якось ще трошки все осталося. Так, це в нас дніпровський сувенір. Дніпровський сувенір, теж тут хвостики. А оце Аніта. Оце Аніта. Ось вона тільки бере розовиночку, отаку, бачите, теж крупненька ягода з мускатом. Ну, вона в мене буде на перше жовтня готова. Це пізній виноград. Ну, по крайній мірі, в мене він на перше жовтня готовий. Теж на нього таке завантаження нормальне. Тут за будівлею не, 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 не пропало. Це Наталі, отакі хвостики теж зовсім мало. Так, це ж от знову ми дивимося на Аніту. Такі гарні грони. Це в нас торнадо. Торнадо. На тій стороні он гронка. Тоже мало-мало. Торнадо. Аніта. Вона такого буде розового кольору. Розовиночка тільки-тільки пішла. Імператриця. Це в нас тут аватарчик, теж торнадо.
Блондинка рання, хвостички. Ну і тут імператриця ще в мене внизу, бо знизу лози повідбивали, все залишаю. Це в нас е, Калугіна форма Золушка. Е, от урожаю немає, померзло, залишив по дві грони на один пагін. Ну, бачите, яке відставання йде, і ягода мільча. Ось де одна гронка, дивіться, які, які гарні грони. Ось дивіться, який пагін, і подивіться на цю плодоніжку. Вона практично така, як, як сам пагін. От, от така плодоніжка, дуже товста. Ну, потенціал тут сумасшедший. Ягода. Ось дивіться, ягода. Гармонійний смак, ну такий непростий, дуже смачна ягода. Дуже красива, риночна. Так, це аватар тут у нас ще знизу хвостики. Це у нас подарок не святая. Небагато було, ми все поїли. Оце я залишив пасинковий врожай, вже, бачите, вже краситься ягода. Ну, я думаю, він визріє. Вон на тій стороні, там теж подарок не свята. Так, це теж тут аватарчик і опять же ж, знову ж ми дивимося на... Так, пішли далі. На Золушку. Так, це у нас кущ е, чорна скала. Теж вимерз повністю. Чотири гронки на весь кущ. Він мене, ну я кожен рік показую відео, він мене кожен рік п'ятдесят-сімдесят кілограмів я з нього брав. Він мене достигав на перше жовтня. Зараз е, от такі грони, дуже красива, крупна ягода. Е, зараз він вже доходить, тому що немає навантаження. Так що таке. Пішли сюди. Це чорна скала. Дуже рекомендується виноград. При доброму навантаженні на перше жовтня кожен рік достигав. Так, це в нас Тайсон. Вчора я теж у Люміна Анатолія Васильовича показував його. Ну, у мене ягодка тут крупніша. Така нормальна. Чим подобається, дуже рихла грона, не прорізати не треба, нічого. Грона дихає. Ягода дуже вкусна, він ще не готовий, він попозже трошки буде. Ягода з підхрустом, теж класний такий вкус у неї.
Це мінор. Це мінор, теж такі дві гроночки. Давним-давно готовий, ультраранній. Це гібридна форма. Дуже гарний такий товарний вид у неї. Мускат, тут чудовий мускат. Теж позалишав ось пасинковий урожай. Не знаю, визріє, не визріє. Ну, як є, так і є. Так, так, оце мальчик з пальчик. Тоже одна сторона тільки оце вижила. Отакий мальчик з пальчик. Він готовий вже, можна вже різати. Вже і цукор є, і, ну, класний, класний виноград. Підгорошив трошки в цьому році. Ну, як є, так і є. Це ніжність з мускатом. Це інтрига плюс. Тоже витягував все, що міг. Ну, така гарна ягода, крупна ягода. В тому році, звісно, грони були взагалі супер. В цьому, ну, таке, що є, то є. Ну, Тайсон на цій стороні. Це в нас журавльонок. Журавльонок. Так. Ось тут журавльонок. Дуже класний, він ще не готовий. Ну, така тверда, дуже-дуже тверда ягода. Ну, це щось наподобі красави. Так, інтрига плюс. Це робоча конячка пам'яті вчителя. Опять же ж, навантаження дуже великого немає. Ну, він готовий, вже давним-давно висить, нічого йому не робиться, не заізюмлюється він. Пам'яті вчителя. Інтрига плюс. Вісюльки такі. Так. Ну, це ж ніжність. Вона ще не готова, вона такого, такого рожевого, рожевого кольору буде. Тоже суперовий мускат. Наподобі гурмана раннього. Інтрига. Ну і посланника тут в уголочку трошки в мене. Це все, що, все, що вийшло в цьому році. В нехорошому двадцять п'ятому році. Так, ну давайте ми зараз на паузу поставимо, перейдемо на арку до мене. В дворі виноград більш-менш залишився на арки. Ну, це арка моя, вона практично не пострадала, пострадало, не укривав на зиму полуничний і не укривав спокусу. Полуничний, хоч і кажуть, що зим, зимостойкий, мороз, ну, морозостойкий, ну, Е, так, я б, ну, трохи є. А спокуса вимерзла. Спокуса на відновлення, он лози виганяю, спокуси взагалі немає. Так, полунички. Отакий у нього колір, він фіолет у мене не переходить, він теж вже готовий. Оце залишив на ньому пасинковий урожай. Покажи весь пасинковий урожай. Так як завантаження невелике, залишив. В тому році оставляв, все, ви, все, все виспіло. Ну, вже ягодка он, е, вже починає красніти койде. Так, давайте сюди. Так, це я казав, спокуса на відновленні. Це американський кишмиш Лучія. Оце один із моїх любимих виноградів. Це кишмиш. Е, безкісточковий, тут ні рудиментів, нема нічого. Чим він класний? Він дуже хрумкий і там чудовий мускат. Дуже класний мускат. Ну він ще трошки не готовий, він трошки буде позже. От Лучія. Це аватарчик тут у мене йде. Це йде внизу мускат ізюмський, він теж ще не готовий. Ну, такі гронки, воно тут внизу у мене. Є трошки. Це цимус, давним-давно вже готовий, висить цимус. Це у нас кишмиш, тут я забув, Арарат, во, ось він. Ось Арарат. От гарний. Зайди з, з цієї сторони. Ось такий кишмишик, він не готовий, ягодка вже розм'якчилась, трошки підгорошений. Ну, така в нього стандартна ягода, якби. Е, в тому році я його е, їв до, десь до п'ятого листопада. Він до, е, такий був вже солодкий і хрумкий, що це просто. Оце навіть ці грибні ножки були побиті оїдіумом отут. А він висів і хоча б йому що. Я так думаю, що його можна навіть на, е, ложити на хранення на зиму. Мені що-то так кажеться. Ну, такий солодкий був просто капець. Ну і це аватар ось. Трошки, <clears throat> трошки в цьому році є аватару. Хоч трохи я його добився від нього, хоч щось. Отакий аватарчик. Так, ну давайте зараз ще перейдемо. Ще в мене одна арочка я зробив у себе. Це арка. Два куща рататуї. Я тут посадив два кущика рататуї, один другий кущ. Цим кущам це друга вегетація. До мене люди приїжджають, кажуть, та не може бути, щоб це друга вегетація. Це вже, мабуть, чотири роки кущам цим. Кажу, ні, говорю, друга вегетація. Отак я розігнав його.
Рататуй ще не готовий. Ще не готовий. Вже от к- такий карамельний ц- е, колір робиться. Ну, дуже смачний виноград. Тут такий е, вкус конфетки іриски. Смачнющий виноград. Ось такі грони. Це я сигналочки оставив. На кожний рукав там по дві, по три гронки залишив. Оце кишмиш рататуй. Ну все. Дякую всім за увагу. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Е, Якщо когось заінтересує, буде телефон і в описі, і на відео буде зверху. Можете дзвонити, проконсультую. Будуть саджанці невеликій кількості. Все, до побачення.